Вітаю вас на моєму каналі Дихання Серця Всесвіту. Сьогодні поговоримо про карму. Думаю, що ви всі знаєте, що таке карма. Сьогодні я хочу сказати саме про хранителів карми і про те, як вона реалізується в циклах. І так, як карма реалізується в циклах життя. Я думаю, всі ви чули таку фразу, або, можливо, і самі говорили, за що мені якась ситуація, що я такого зробив в минулому житті. Я хочу сказати, що карма не реалізується так, як ми, можливо, звикли думати. Вона реалізується в циклах життя, які можуть складати сторіччя і навіть тисячоліття. Тобто, з одного боку, карма доволі простий процес. Що ти створив, подумав, дію зробив, те і отримаєш як наслідок. І з тим будеш мати справу в подальшому житті або в подальших втіленнях. А з другого, це процес дуже глобальний і складний, тому що потрібно, щоб зійшлись шляхи реальностей, долі між цими душами, між якими утворився ось цей кармічний вузол. Тобто, уявляєте, скільки душі потрібно пройти кроків, щоб зустрітися з тією душею, з якою у вас зав'язався кармічний вузол. І це стосується як позитивної, так і негативної карми. Також це стосується вашого характеру, ваших якостей, тому що ми завжди, коли приходимо в цей світ, ми завжди попадаємо під закон карми. Тобто це наші і напрацювання. Не обов'язково ми маємо щось розв'язувати, відробляти. Це буде напрацьовані наші якості, вподобання. От з тим, з чим ми виходили з втілення, через певний час, цикли, епохи, ми втілюємось в максимально для нас правильному місці, в тій точці, в тому роду, з якого ми виходили, з тим, в який ми можемо ввійти в життя і продовжувати рух еволюції душі. Як ми можемо зрозуміти, що в минулому якомусь життю, тобто з якого самого моменту сюди ми втілюємось, от зараз це життя, в яке ми живемо, по нашим вподобанням ще з самого дитинства. Тобто ще коли ми маленькі, Нас можуть приваблювати певні традиції, певні таланти можуть проявлятись. Це все не просто так, це якраз і є ось ті напрацювання душі, які проявляються з самого дитинства. Звісно, вони проявляються і пізніше, але яскравіше саме в дитинстві це видно. І от, наприклад, ви народилися в Україні, але вас тягне в Японію, вам сподобається все східне. Коли ви бачите моменти цієї культури, ви це одразу серцем розпізнаєте як щось, що вам дуже знайоме. І пояснити ви не можете. Будь-яка культура, я маю на увазі, і будь-який сценарій, який вже реалізований був в житті. Так само, наприклад, відчула спорідненість з кельтською культурою, з Ірландією, наприклад, і з північними країнами. Але це буде першим, що проявляється як ваш досвід, як ваше напрацювання, коли ви почнете рухатись шляхом повернення до себе. Чи є хранителі карми? Колись мені здавалось це якимось дивним терміном, я його не розуміла, допоки на власні очі і в своїх станах я не зустрілась з хранителями карми. Потім я спілкувалася з деякими майстрами і плюс-мінус всі схожим образом їх описували. Це схоже чимось на образ з фільму «Матриця». Я бачила хранителя карми в таких темному одязі, з окулярами, тобто їх майже не видно, вони в капюшонах можуть бути, але вони не дозволять вам зробити неправильні дії. От коли ми хочемо причинити добро <laughs> комусь, або дуже хочемо допомогти якійсь душі. От в кращому випадку хранитель карми просто не дасть вам цього зробити. В гіршому випадку, якщо ви вже не розумієте, це таки буде певний удар, відкат для вас, щоб ви зрозуміли, що все в нашому всесвіті підпорядковано певним законам. І кожна душа має право на свій розвиток, навіть якщо їй потрібно більше часу, ніж вам так хотілося б. Мій випадок зустрічі з хранителями карми був з моєю близькою душею, яка ніяк не могла вийти з певних станів. Тобто я бачу, що ця душа потребує допомоги. Я намагалась через тонкий план допомогти. Тобто, знаєте, як асоціативно воно виглядає, як ніби ти можеш дати якийсь ключ або підказку. І от хранителі карми Забороняють це робити, забороняють втручатись в той процес, який потрібен душі для усвідомлення, що душа йде не туди або ніяк не може пройти свій урок. От ці моменти в кармічному русі дуже цікаві, і я з вами вирішила цим поділитись. Чи було у вас щось схоже, або зустріч з хранителями карми, або якісь ситуації схожі в житті? Як ви, наприклад, з цим взаємодіяли? Поділіться, мені буде також дуже цікаво.